Кожному власнику присадибної ділянки хочеться, щоб його рослини були найрозкішнішими. Вирішити це завдання допоможе посадка багаторічників, що відрізняються тривалим періодом цвітіння. Кермек. Трав'яниста рослина має великі листи і численні дрібні квіточки, зібрані в пишні торочкуваті суцвіття, їх забарвлення буває різною: бузкова, біла, рожева, синя. Виглядає така клумба дуже ефектно, цвісти починає в липні, а закінчує пізньої осені. Кермек невибагливий, як бур'ян, у висоту може досягати майже метра, відрізняється стійкістю до шкідників і хвороб, догляд за ним потрібен найпростіший. Квітка не потребує підгодівлі і невимогливий до якості ґрунту. Час від часу проводити прополку і розпушування, іноді поливайте, якщо давно не було дощів. Але уникайте зайвого зволоження ґрунту, рослина негативно реагує на застій води біля коріння і може навіть загинути. Кермек або статиця, як його ще називають, здатний обходитися неяскравим освітленням, але не любить сильного затінення, температури нижче нуля діють на нього згубно. Стокезія належить до сімейства айстрових. Батьківщиною рослини вважається Північна Америка. Стокезія часто використовується в ландшафтному дизайні, садять її і на дачах, висота квітки становить тридцять-п'ятдесят сантиметрів, форма листя овальна або ланцетна, що залежить від конкретного виду. Цвіте з початку літа і до заморозків, зовні нагадує мініатюрні айстри. Квітки бувають сині, блакитні, жовті, кремові, білі або фіолетові. Для вирощування стокезії підходить будь-яка дренирована ґрунт. Вимагає багато сонця, але зможе розвиватися і в півтіні. Ґрунт воліє вологи, але без проблем терпить посуху. Найчастіше гине через надлишок вологи, тому не поливайте занадто рясно. Рослина вважається зимостійким, однак в холодному кліматі на зиму потрібна мульча, щоб зробити цвітіння більш тривалим. Рекомендується видаляти засохлі квіти на кущі. Сидальцея відноситься до сімейства мальвових і нагадує їх зовні, в роду налічується близько тридцять видів, у висоту витягується до метра, має прямі вертикальні стебла і округлі листя, колосовидні суцвіття відрізняються красивими квітами великого розміру. Забарвлення пелюсток може бути білим, рожевим, малиновим, червоним. Для посадки використовують тільки ті насіння, які повністю дозріли, ґрунт потрібна легка і пухка. Слід вибрати сонячну ділянку. Затінення негативно діє на рослину, приводячи до зменшення кількості бутонів, поливають регулярно теплою водою. Посуху сідальцея переносить на силу і також потрібно періодично підгодовувати комплексними добривами. Має міцний імунітет до хвороб, тому обробку проводити не обов'язково. Розмножується насінням і прикореневими розетками. Енотера. Культивують як декоративну і лікувальну садову культуру, інша назва – нічна свічка.
Стебло прямостояче, висота кущика коливається від тридцяти сантиметрів до двох метрів. Забарвлення квітів жовта-рожева, біла, облакитна, найбільш затребуваний жовтий сорт енотери, коренева система розгалужена, тому швидко поширюється по всій клумбі. Період цвітіння триває з травня і до початку осені. У багатьох видів це відбувається вночі. Деякі сорти енотери можуть похвалитися приємним насиченим ароматом. Рослина має цілющі властивості, прихильники народної медицини готують з нього відвари, які допомагають при проблемах з травленням, настоєм на коренях обробляють рани і удари. Нічна свічка не потребує постійного догляду, пристосована до температурних перепадів, не страждає без поливу і рідко хворіє. Потрібно повноцінне освітлення, не підходять для вирощування заболочені ділянки. Ліатріс. Цей зимостійкий багаторічник утворює суцвіття по типу колосків, довге стебло покрите вузькими листочками, цвіте ліатріс все літо. Пелюстки мають рожеві і пурпурні відтінки, любить яскраве сонце, але росте і в легкому затемненні, стійко переносить жарку погоду. Застою рідини в ґрунті допускати не можна, у важкій сирої ґрунті загнивають коріння. Виростати ліатріс може до двохсот сантиметрів при сприятливих умовах. Його рекомендується регулярно поливати і прополювати. Підгортання дозволить запобігти оголення кореневої системи. Якщо стебла занадто витягнулися, їм потрібна підв'язка до опори. Не забувайте підгодовувати мінеральними добривами, з шкідників поширені равлики і капустянки. Полівки обожнюють ласувати кореневищами, підземну частину краще захистити від гризунів за допомогою сітки.